Добромиль – затишне містечко Старосамбірського району Львівської області, розташоване неподалік польського кордону. За однією з легенд, місто названо в честь знатного чоловіка Добромиля. Інші ж легенди говорять про те, що назва міста є похідною від словосполучення «добра миля». Саме так казали про відстань від замку на Сліпій горі до міста. Вперше цей населений пункт згадується як село у тисяча триста сімдесят четвертому році. У наш час у Добромилі на належному рівні розвиваються соціальні об'єкти, працюють декілька потужних промислових підприємств. Але головною візитівкою міста є футбольний клуб «Добромиль», який виступає у першій лізі чемпіонату Львівської області.
Насамперед, цього року дуже зіграна команда. Наша команда посідає зараз на даний момент перше місце, розрив між другим місцем дев'ять очок. Програли тільки за весь сезон одну ігру. І загалом команда дуже гарно зіграна, дуже гарно грає. Але важливим фактором в цьому питанні є фінансування команди. І, власне, головним спонсором команди є Михайло Михайлович Гичка, депутат обласної ради, який вкладає не тільки, підтримує команду не тільки фінансово, а дійсно в футбол вкладає душу.
Футбольні традиції Добромиля закладалися наприкінці двадцятих років минулого століття. Місцеві футбольні дружини були постійними учасниками першості Львівської області. Найбільше досягнення добромильців – третє місце в обласному чемпіонаті тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Нині годинник історії почав відлік нового періоду в житті добромильського футболу.
До мене приїхали ті ж ветерани футболу, які кажуть: Михайло Михайлович, давайте допоможемо створити команду, яка буде грати десь там. Ну, спочатку хотіли грати на район, але я сказав, що це буде за дуже низько при такому стадіоні грати на район, то ми почали грати в першій лізі на область. Минулого року попробували, цього року, як ви знаєте, ми йдемо на першому місці, тому що вже команда зіграна, і я надіюся, що ми війдемо, ми вже війшли в пульку, і надіємося, що ми війдемо в прем'єр-лігу. Для того, щоб розвивати спорт, фізичну культуру, піднімати на вищий рівень, треба показувати молоді, яка буде в цьому зацікавлена, тому що в здоровому тілі здоровий дух, будемо так говорити.
Свою останню домашню гру за тур до фінішу регулярного чемпіонату Львівщини Добромиль проводив з футбольним клубом «Карпати Турка». Цей матч для господарів поля вже нічого не вирішував, адже ще задовго до цього поєдинку вони впевнено забронювали собі перший рядок у групі Б і тепер зіграють з кращими колективами інших груп фінальний турнір, який визначить двох переможців, що наступного сезону виступатимуть у прем'єр-лізі Львівської області. Гості приїхали теж не надто мотивованими, адже посідають місце у нижній частині турнірної таблиці, і два заключні поєдинки вже ніяк не впливали на їхній цьогорічний підсумковий результат. Доля матчу була вирішена у першому таймі, який пройшов за цілковитої переваги Добромиля.
Дублем відзначився лідер атак добромильців Василь Скрильов. У другій половині зустрічі картина гри на полі майже не змінилася. Господарі продовжували володіти ініціативою, гості намагалися контратакувати. Саме одна з таких контратак і призвела до забитого турківцями м'яча. Більше голів глядачі не побачили. Підсумковий рахунок два один, і Добромиль здобуває свою тринадцяту перемогу у сезоні двадцять шістнадцять.
На цей от рік нам була дана така пропозиція тільки займати перше місце. Ми були на тренуванні у Винниках, і ми слово, своє слово стримали, команда стримала, зайняли перше місце достроково. Дякуючи Михайлу Михайловичу також. Тому що ми граємо далі і будемо грати, вигравати прем'єр-лігу, ми так думаємо.
Якщо говорити про футбол сьогоднішній, то хотілося б, щоб більше своїх гравців поповнювали ряди футбольного клубу. Е, мені здається, що перше місце, на якому зараз перебуває Добромиль, е, виражає всі надії добромильчан про вихід команди в прем'єр-лігу.
За два роки молодому наставнику добромильців Дмитру Лапицькому вдалося створити боєздатний колектив, який впродовж всього сезону не лише перемагав, а й показував атакуючий видовищний футбол, який до вподоби вболівальникам. Львівські футбольні експерти відзначають, що команда Дмитра Лапицького була б на провідних ролях і у прем'єр-лізі Львівщини.
Перше коло і грали, старались в кожній грі здобувати перемогу. Ну, не завжди нам везло. В другому колі якби трошки вже е, перейшло на нашу сторону, там трохи вдача. Е, виграли в першій грі, другій, на протязі другого кола ми ще не програвали. І два тури до кінця, тобто ми вже одноосібні лідери, які на даний момент, тобто будемо грати там фінальну, фінальну частину вже в першій лізі області.
Цьогорічний сезон до свого активу може записати нападник футбольного клубу «Добромиль» Василь Скрильов, який наразі є кращим бомбардиром у першій лізі. У міжсезонні футболіст побував на перегляді у команді другої ліги чемпіонату України футбольний клуб «Тепловик» Івано-Франківськ, але врешті повернувся до Добромиля. Саме з цією аматорською командою він сповнений бажання досягати нових вершин.
Партнери дуже добре починають атаки, і моя справа просто їх завершувати. Я якби на кожну гру виходжу з, з настроєм на гол, тому роблю все можливе. Дякую партнерам за те, що вони мені допомагають. І взагалі дуже приємно, що мої голи допомагають команді здобувати результати. І
Свої домашні матчі Добромиль проводить на охайній футбольній Лафорт-арені, збудованій у дві тисячі сьомому році Юрієм Кінзерським. Такому сучасному стадіону можуть позаздрити навіть деякі клуби української прем'єр-ліги. У сезоні дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років на цій футбольній арені матчі чемпіонату України у вищій лізі проводив футбольний клуб «Львів».
Стадіон, ви бачите, поміщає півтора тисячі місць, хоча населення всього чотири тисячі. Не збираємо стільки, але думаю, в прем'єр-лізі на другий рік будемо мати повний стадіон, тому що будуть приїжджати до нас ще села.
Команда дуже гарна, збалансована. І грають хлопці з навколишніх сіл, навіть приїжджають деякі хлопці зі Львова.
Дбають у Добромілі і про підростаючу зміну. Сотні хлопчаків мають можливість займатися футболом. Всі команди добре екіпіровані, забезпечені транспортом. Залишається лише одне – добре тренуватися, аби згодом поповнити склад головної команди регіону – Львівських Карпат.
На цьому стадіоні е, займаються два рази в тиждень і два рази в тиждень займаються на шкільному стадіоні. Є тренер, який е, займається тільки з дітьми. Понад п'ятнадцять дітей на даний момент є в тій дитячо-юнацькій спортивній школі. Зараз я маю співпрацю, підписали угоду по співпрацю з містом Бжозовом, то Республіка Польща. Їхній футбольний клуб приїжджав вже сюди, грали з нами з добромильською командою товариську зустріч.
Що ж, побажаємо добромильській команді чесної і безкомпромісної боротьби на футбольних полях. Останніми роками в Україні з'явилася низка самобутніх команд зі сталою інфраструктурою та серйозними планами на майбутнє. Сподіватимемось, що цим шляхом піде і Ф К «Доброміль», який подарує вболівальникам багато яскравих миттєвостей.
Я надіюсь, що ми попробуємо себе в прем'єр-лізі, а на майбутнє, щоб не пропав цей стадіон, все ж таки, як би там не було, війна війною у нас поки що в країні йде, але війна закінчиться і треба просто жити, жити і відпочивати, і займатися спортом. Ну, не так таким великим спортом, як фізичною культурою.